Слава Богу, брати і сестри, що Господь благословляє. Знаєте, і з перших хвилин зібрання, коли ми прийшли, коли ми почали молитися, почали слухати, і дійсно відчувається сила Господня, що Господь не оставив, що Господь благословив і тебе, і мене сьогодні прийти в цей дім, в дім Господній, де є Господь, де є тут стіл наготовлений для кожного із нас, щоб щось взяти, напитатись тою їжею духовною, Господньою їжею, яку Він дає, щоб нам зростати, щоб нам укріплятись, щоб нам в цій життєвій дорозі, яка є нелегка, щоб пройти і з Богом, і прославити Його, і возвеличити Його. Я коротко хочу згадати одну історію про одного царя. Друга книга Хронік, п'ятнадцятий розділ, і буду вибірково брати деякі віршики. Хочу нагадати про одного царя Асю, Аса, вибачаюсь. Коли він почав царювати, і як, як було в нього це життя, коли він царював, які були події. І хочу нагадати ці місця, не буду багато говорити і повторюватись, але нагадаю, ми будемо молитися, щоб Господь благословив нас, розуміючи, який в нас Бог, як Він веде, як Він благословляє, що допускає, щось забирає, щось дає, як випробовує. І от одна подія із цього царя, із життя цього царя була такою, зачитаю п'ятнадцятий розділ, перший віршик. А Азарія, син Оведів, злинув на нього Дух Божий, і вийшов він перед Асу і сказав йому: «Послухай мене, Асо, та весь Юдо і Веніаминине, Господь з вами, якщо будете з ним і якщо будете його шукати, дасть вам знайти себе, а якщо ви полишите його, полишить він вас». І ось приходить цей Азарія, син Овдя, який говорить до Аси: «Послухай мене, і весь Господь з вами, якщо будете з ним, якщо будете його шукати, дасть вам знайти себе». І ми сьогодні прийшли на це місце, щоб шукати Господа. Я надіюся і хочу вірити і вірю, щоб всі ми до єдиного прийшли, щоб знайти Бога. Не просто, може, побачити, як часто я не раз люблю нагадувати так і повторюю це, побачитись, поговорити з один одним, може, якісь справи такі там є спільні, ще щось. Але дім молитви – це не є те місце, щоб якісь інші справи тут звершати, але тільки щоб прийти Бога знайти. Прийти і оцей стіл, який, може, ми не бачимо, але духовно ми віримо, що тут є Господь, і Він, оцей стіл Він наклав, Він нарядив, щоб ти і я ми підійшли, але це все духовно. Чи розумію я це і ти, брат і сестра? І чи бачимо ми це духовними очима, коли приходимо в дім Господній?
І слово сьогодні і брати проповідують, і нараз і пророче слово є, коли Господь говорить: послухай мене, я тобі хочу щось сказати, і говорить прямо те чи інше. І так до цього царя прийшов, каже, послухай мене, якщо ти будеш шукати Господа, Він благословить. І далі читаю, третій віршик, і нижче буду читати. У Ізраїля було багато днів, коли був він без правдивого Бога і без священника-вчителя та без закону. Четвертий. І вернувся він в утиску своєму до Господа Бога Ізраїлевого. І вони, і вони шукали його, і він дав їм знайти себе. А тими часами не було спокою ані тому, хто виходить, ані тому, хто входить, бо були великі неспокої усіх мешканців краю. І воював народ проти народу та місто проти міста, бо Бог побентежив їх усяким лихом. А ви будьте міцні, і нехай не слабують ваші руки, бо є нагорода для вас, для вашої чинності. А коли Аса почув ці, ось ці слова та пророцтво, яке говорив пророк Азарія, син Оведів, то зміцнив, зміцнився і повикидав поганські гидоти зі всього краю Юдиного та Веніаміного, та з міст, які він здобув в Єфремових гір, і, від, і відновив Господнього жертівника, що перед Господом притвором, перед Господнім притвором. І коли почув він ці слова, він повикидав все. Сьогодні і ти, і я, браті і сестри, ми сьогодні чуємо Слово Господнє. І не раз чуємо, і на протязі дня, десь, можливо, якісь проповіді слухаємо, з братом, з сестрою ми розмовляємо. І багато чуємо Слово не раз, і співаємо, молимося, славимо Бога, приходимо в дім молитви. А коли Аса почув ось ці слова та пророцтва, які говорив пророк Азарія, син Оведів, то зміцнився, то, то зміцнився і повикидав поганські гидоти зі всього краю Юдиного та з міст, який він здобув Єфремов гір, і, і відновив Господнього жертовника. Жертовник. Чи горить сьогодні в моєму домі жертовник? Чи коли ми приходимо в дім Господній, чи горить тут жертовник? Сьогодні є молитви, знаєте, і раніше була така одна подія, коли я ще був молодший, і в мене був вибір, одночасно був хор молодіжний, і була молитва. І коли приїхали деякі браття, і був у мене вибір, чи піти на співанку хору, чи піти на молитву. Я вибрав піти на молитву. Молитва так не була часто, та нічна, коли було багато різних братів, приїхало з різних міст. На співанку ходив, частіше було, частіше співанки. Але я вибрав піти на, на молитву, і я не помилився. І дещо Господь мені сказав, навіть і про одруження моє. І через півроку я потім одружився, і ще про інші речі, знаєте, і Господь благословляє, але що сьогодні вибираєш ти? Можливо, сміх, можливо, на... і так і було, деякі люди з мене потім посміялись. Що ти робиш? Співанка в нас от там на носі, там є співати, нам треба разом їхати. А ти пішов собі, от покинув хор. І були деякі люди, але, на жаль, серед нас сьогодні вже їх нема, тих людей.
Але хай Господь благословить, і ще зачитаю на кінець дванадцятий віршик до п'ятнадцятого. І вийшли, і війшли вони в умову, щоб звертатися до Господа Бога їхніх батьків, усім своїм серцем та всією своєю душею. А кожен, хто не буде звертатись до Господа Бога Ізраїля, буде забитий від малого і аж до великого, від чоловіка і аж до жінки. І заприсяглися вони Господеві голосом сильним і окликом, сурмами і рогами. І тішився весь Юда тією пригодою, тішився весь, е, тішився весь Юда тією присягою, бо вони заприсяглися всім серцем своїм і всією своєю волею шукати, шукали його, і він дав їм знайти себе, і Господь дав їм мир навколо. І тішився весь Юда тією присягою, бо вони заприсяглися всім серцем своїм і всією своєю волею шукати його. Ми, брати і сестри, багато із нас, більшість, теж давали Господу присягу, правда? Заприсягались, обітницю давали. Свого часу, хтось давніше, хтось більше, хтось коротше, хтось давніше, хтось ближче. І давали цю обітницю: Господи, я обіцяю, вірую, служити Тобі в чистій добрій совісті. Але чи тішуся я тим, що я сьогодні є дитина Божа, що сьогодні Господь мене благословив, простив, омив, і я є в домі Господньому? Чи радію я, чи є в моєму серці радість? Хай Господь благословить. Тяжкі були часи в цього царя Аси. Коли от почалася ця війна, в нього була оця війна, коли в його військо, воно було в рази менше, чим його ворога. І він прийшов і каже: Господи, хто як не ти, ми на тебе надіємося. І написано, що погубив Господь всіх аж до одного ворога, які прийшли воювати з Асою. І благословив Господь. І якщо ми сьогодні в нашому житті теж сьогодні є війни, є духовні війни, коли дійсно важко в нашому суспільстві, на роботах, в різних моментах йдуть ці духовні війни, коли треба або змовчати, або щось сказати, або як так поступити, або інше поступити. І ця війна. Але чи сьогодні я приходжу: Господи, Ти є моя защита, на Тебе я надіюся, Боже святий, поможи. І дійсно там, читаючи, хто читає Слово Господнє, читаючи цей розділ, історію, скільки разів, браття, скільки разів було більше війська по кількості, чим в Аси? Там в рази в Аси було чотириста двадцять — чотириста вісімдесят тисяч, а ворога було ще більше, там до мільйона чи Але хай благословить сьогодні нас Господь. Ми сьогодні, може, не воюємо так, е, конкретно ви і я не, не біжимо так проти когось і не воюємо, але наша боротьба, наша війна не проти плоті, але проти духів злоби піднебесних, які сьогодні кожного із нас, вони підходять, вони посилають різні думки, різні мислі, а думка перетвориться, можливо, на слово, а слово перетворюється на діло, і крок за кроком пішло, зав'язалося, і дивишся, ти вже скутий. Я знаю, про що я говорю, тому що я був в такій ситуації. Я не раз і свідчив, і розказував, як було так, що за тих декілька днів я мав чотири аварії, попав на повну грошей і мав різну проблем через те, що я оставив Бога, оставив зібрання. Але хай Бог благословить нас, щоб ми дійсно розуміли це, тому що прийти в дім Господній і просто просидіти, прослухати це є одне, але зрозуміти розумом. Хай Бог благословить всіх нас, щоб ми були як цей цар Аса, який сказав: «Господи, поможи, все в твоїх руках». І Господь благословив його. Він довірився, і ще тішився, і прославив, бо хоч кінець його був такий не зовсім, але хай благословить нас Господь, щоб ми були тверді вірі. І сьогодні ще, як нагадувалось, буде молитва за ісцілення. Хай Бог благословить вас в вірі. Не стидаймося, не соромимося, хто має проблему з здоров'ям. Виходьмо, бо це є Слово Господнє, і воно виконується. Це не просто так написано. Хай Бог благословить нас всіх. Молимося. Амінь. Боже святий, хвала Тобі, слава Тобі, Господи. Боже святий, що Ти благословив сьогодні, Господи, Боже, кожного з нас. Боже святий, що ми мали цю можливість прийти в дім Твій, Господь Боже, в вечірній час, Боже святий, щоб прославити Тебе, Боже, щоб возвеличити Тебе, Господи, Боже, ми дякуємо Тобі, Ісус, Романе Лаурис, Боже святий. Ми прийшли перед Твоє лице, Господь, тому що такого нам ще і Ти, Господь, Боже святий. Ми повірили Тобі, Господь, Боже, ми довірились.